Привіт-привіт усім привіт! Вітаю глядачів каналу Плаття-терапія. Сьогодні у нас славнючий огляд та розпаковка. Все, що я буду показувати, ви знайдете в описі під цим відео. Нарешті, нарешті, щось гарненьке приїхало. Будемо дивитися, що тут, новиночки і різні штучки для дівочої краси. Ну, не тільки для дівочої, а й для жіночої. Отже, ого, щось таке важке. Пакуночок в мене дуже сильно красивий. Від магазинчику Onik Beauty. Магазинчик є і в інстаграмчику, і на маркетплейсі Prom точка ю а. Посилання також залишу в описі під відео. В цьому магазинчику вже я замовляю досить таки довгий період часу, і кожного разу посилочка приїжджає ось в такому вигляді. Кожного разу бантик, екопакування обов'язково, ну це надзвичайно приємно. Ну і доставку я замовляю в поштомат. Це також приємно, дуже сильно економить ваш час, ну і зручно. Ого, що тут у нас? Краса! Давайте спочатку краса для волосся. Це наш український виробник. Клас, клас. І е, красиве в нього назва Сойка. Сойка – це така пташка. Е, вона досить таки велика, ця пташка Сойка. Значить, що це в нас таке? Експрес-кондиціонер еліксир для волосся, експрес-кондиціонер для волосся реконструкція та зволоження, а це зміцнення та об'єм. А також термозахист, і плюс ще взимку нам потрібен не тільки термозахист, а ну і щоб ви знаєте, що дуже сильно електризується волосся від верхнього одягу, тому це також потрібен додатковий захист. Отже, зміцнення та об'єм з ефектом ламінування за десять секунд. Така водичка рідка, і мене менеджер магазину попередила, що коли буде більш прохолодно, то ця водичка буде як гель. Ну, тому що там натуральний повністю склад. Удобний, отакий дуже зручний, бачите, носик у цієї водички, так? Для догляду за фарбованим та натуральним волоссям. Тут також для фарбованого та натурального волосся. Отаке. Вони різні. Like Shine, який буде кращий, ну, як справляються ці засоби для волосся, в подальшому вам обов'язково розповім. Термін придатності аж до дев'ятого двадцять п'ятого. Виробник наш, знаходиться ця компанія в місті Київ, Україна.
А виготовлена на замовлення О Т К Дніпро. Ось так. І ось такий ось максимальний термозахист, навіть до чотириста п'ятдесят градусів. Це для дівчат, ну, які зовсім там користуються різними термобігуді, також хто використовує плойку, ну, ви зрозуміли, також гарячий фен, водичка ось така біленька, як молоко, молочко для волосся. Український виробник, якщо є можливість замовляти наше українське якісне, то чому б це не зробити? Ось такі файні засоби. Дивимося далі. Ой, хітяра! Вже я вам одну туш хітяру показувала Парижсу. Ось з'явилася отака туш хітяра. Дуже красива е, упаковка. Унікюгьо. Так, хто тут у нас виробник? Дивимося. Туреччина, а імпортер місто Дніпро. Так, будемо роздивлятися детальніше. Дуже гарне пакування, можна і на подарунок. Ось така цікава форма тюбику туші, ну, така рожево-лавандова. І сама туш з силіконовою ось такою щіточкою. Конусна, ще й вона трошечки як вигнута, бачите? І майже нічим не пахне. Там ще якісь наліпки є всередині. Почекайте, це ще не все. Окрім туші, я побачила зайчика. Дивіться. Це чи на саму туш клеїти, чи просто. Тут є зайчик. Клас! О, Боже, це так мило! Не стільки туш купити, як оці наліпочки. Як ці наліпочки. Ось так. Бачите, як прикольно. Угу. Ось така туш, тут є маркування, туш для вій, двадцять чотири години стійкості. Ну, в зимово-осінній період, що головне в туші? Щоб вона не осипалась, трималась, ну і перепад температур. Заходимо до хати, в хаті тепло, виходимо на вулицю, там мороз. І буває таке, що деякі туші не витримують, починають осипатися, починають робити нам чорні кола під очима, а це не бажано. Спробую, розкажу вам. Але відгуки в інтернеті різних блогерів, які в основному спеціалізуються на косметиці, досить такі е, класні. Так, я думаю, ну що ж таке, про що я забула? Цукерочка з губками іде е, до кожного замовлення, надзвичайно смачна та красива, на неї просто навіть приємно дивитись, ось така чарівна. Так, дивимося далі. Тональний крем Без нього також взимку нікуди захищати своє обличчя. Дівчата, якщо у вас гарний колір обличчя, якщо у вас немає ні пігментних плям, ні кіл під очима, то просто використовуйте звичайний денний крем. Я використовую тональний засіб, щоб вирівняти тон шкіри, придати їй більш доглянутого вигляду. Хоча, звичайно, що у мене така шкіра, на якій видно косметику, ну, але що поробиш? Виготовлено в Корле-, в Кореї із равликовою, з... Божечки, там на сайті написано, як правильно сказати. Коротше, слизом равлика. Досить таки великий об'єм. Зверніть увагу на те, що цей тональний засіб аж сто мілілітрів. Тобто в одному флаконі ви отримуєте три тюбика плюс десять мілілітрів. Тому що зазвичай тональні засоби це тридцять мілілітрів. Цей дуже великий. Обирала колір номер тринадцять. Він ось такий, бачите, універсальний, бежевий. І трішечки він ще й адаптується до тону шкіри. Зараз будемо пробувати. Дуже гарна упаковка. Це точно оригінальний якісний продукт, це не підробка, тому що багато таких корейських засобів новенький треба пропшикати, поки там по трубочці дойде. Так, от, от, так, дивимося. Треба було якусь ватку принести, щоб витерти. Одного, бачите, як багато. Одного треба буде забирати. Ба- такий він, ось, бачите, як флюїд, як тональний флюїд. Він не густий, але покриття, дивіться, навіть мої венки на руках, покриття досить таки щільне, гарне. І зволожуючий ефект. І ось дивіться, в мене ще ця крапля, ось одної цієї крапельки вам вистачить, ну точно на все обличчя. Гарне перекриття, іду витирати з руки, бо буде заважати мені робити огляд. Так, ну ви зрозуміли, побачили, що навіть одного натискання вистачає на все обличчя. Досить таки якісний засіб, а як він буде триматись, також треба це все тестувати. Дуже файна, е, файне пакування, має гарний вигляд. Так, далі. Це вже не перший раз я таке беру. Значить, це що? Це кислотний пілінг. Пілінги бувають різні, вони, ну, бувають дуже-дуже різні. Кровавий пілінг, навіть так він називається. Виробник місто Луцьк. І всередині, в самій коробочці, вона ось так розривається. І всередині в коробочці є е, повністю інструкція стосовно використання. Він іде червоного кольору, досить таки красивого, і зараз на осінньо-зимовий період це якраз ідеально для використання таких засобів. Гарно пахне, як начебто варення. Ось він такий.
Ну, як сироватка, так, наносимо. Для кращого ефекту там є інструкція один день менше, потім накопичуємо час. Я раніше користувалася дорогими пілінгами, це, наприклад, ізраїльської марки Holy Land, ви, може, хто знає цю косметику. Як я використовувала, я вам, звичайно, що не рекомендую, я просто кажу, як я використовувала. Наносимо пілінг на обличчя. І беремо плівку. Ну, це перший раз можете без плівки, другий раз можете спробувати з плівкою на п'ять хвилин. Звичайна харчова плівка, намазуємо на обличчя, зверху накриваємо плівкою і лягаємо. Набагато кращий ефект і ефект прямо омолодження. Коли ми змиваємо цей пілінг, наша шкіра ну просто стає, тут навіть, дивіться, тут і це після тонального засобу. От я не знаю, наскільки це на відео видно, тут зволожена шкіра, а тут така більш суха. Гарно зволожує оцей з равликом. От прям видно, навіть по руці вирівнявся тон шкіри, навіть руку вирівняв. От. І це ну, дуже класний засіб, я його всім рекомендую, він реально чудовий, оцей. Тому що ним вже я користувалась, на рахунок цих поки що треба буде дивитись, як вони. Так, далі. Боже, які вони гарні. Не могла е, оприділитися, не могла визначитись, яких саме. Значить, що це таке? Це тінт. Тінт для губ і для щік. Можна його по-різному використовувати. Так, щось протекло, мабуть, оця водичка протекла. Скажу менеджеру, щоб краще запаковували, щоб не протікало, мабуть, скотчем треба малярним заклеювати. Я дивлюся, що щось трошечки як протекло. Так, на... Боже, як пахне. Дівчата, не їжте, Лоліта. Значить, це тінт для того, щоб надати ефекту і гарного вигляду губам. Значить, ми малюємо губи, я вже просто нафарбована. І залишаємо. І потім отаке от у нас і буде, губки будуть у нас рожевенькі. От одну зараз сюди накрашу, іншу туди. Дивіться, який гарний колір. Або поруч зараз нафарбую. Два різних. Цей такий більш насичений, мабуть, що як навіть як... Ой, які вони. Вони різні відтінки, але і той, і той красивий. Бачите, яке рідке, як олійка така зволожуюча для губ, доглядаюча. От наносите, а потім або залишаєте на губах, або можете через деякий час стерти, і у вас легкий контур, дивіться, залишається. Бачите? Довготривалої дії засоби оці. Ось дивіться, навіть на губках, бачите, ось як. Легкий-легкий такий у нас залишився колір. І на щічках можна розтушувати, і на губках.
І дуже класно пахне цукерками. Взагалі, мені здається, що і для юних дівчаток, в кого дівчатка-підлітки ходять в школу, ну, звичайно, що не переборщити. Мені здається, що оцей темніший, він такий в нього більш природній відтінок, оцей темненький, так? А оцей яскравіший, в нього, в нього дуже яскравий прям відтінок. І той, і той надзвичайно класний. І виробник у нас хто? Виробник Туреччина. Це виробник Туреччина. Дуже гарно пахне і баночка великого об'єму. Засіб рідкий, тому його точно вистачить на досить таки довгий час. Так, далі. Далі, далі, далі теж, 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 теж. Ось, дивіться, що. Використовувала, повністю використала е, отаку помадку. Значить, в мене отакий номер. Ой, шістдесят. Хто захоче такий самий, так, зараз дивимось, подождіть, треба. Все в такій упаковці, точно ніхто ним не фарбувався. Якісна ця косметика. Хто це тут в нас виробник? Ой, зараз, мабуть, тут було написано. Ах. Так, виробник Туреччина. Це також турецький виробник. Дивіться, як гарно тримається цей тінт. От прям на секунду нафарбувала, дивіться, як гарно тримається. Так і буду сьогодні. <laughs> Так і буду сьогодні. Ось такий красивий колір чайної троянди, або, ну, трошки він яскравіший, ніж лікарська ковбаска, але також підходить. Боже, який він красивий. Подивіться, який шикарний колір. Дуже красивий колір. От така ось помада. Ну, або ж блиск для губ. Ну, я б це назвала помадою навіть, не блиском для губ. І гарно теж пахне. Ось така. Красивий відтінок на осінньо-зимовий період. І він і в офіс підходить, він не досить таки яскравий, але дуже має гарний відтінок. Так, і витираю я його з руки, і гарно витирається. Бачите, ось витерся. Витерся вдало. <laughs> Так, дивимось далі. Цієї ж фірми Холі, е, Holy Skin нашої є ось така відлущувальна пінка для вмивання. Е, читаю, що написано на пакуванні: глибоко очищує, відлущує, полірує шкіру, м'яко діє на тканини, відбілює, зменшує кількість і щільність висипань і запобігає їх е, появленню. Так? От. Вказаний склад і дуже красива баночка, можна на подарунок.
Ух ти! Боже, та це ж вишневий компот. Ха-ха-ха. Дуже красиве пакування. Так. Е- шкіра виглядає неймовірно зволожуючою, сяючою і е, ніжною. Значить, невелику кількість піни нанести на вологу шкіру обличчя, злегка помасажувати, змити водою. Підходить для щоденного використання. Уникати потрапляння в очі. Ось це те, що написано. І е, перелік, з чого складається, які корисні елементи містить ця косметика. Вона якісна, вона класна, ну, тому що я користувалася цим засобом. Потім в мене ще був засіб від прищів, такий точковий, теж він дуже класний. І ще а, був тонік ось цієї фірми. Теж ну, дуже класний, місто Луцьку, респект. І дуже красиво, ось, наприклад, навіть на подарунок своїм коліжанкам або й собі зробити такий подарунок. Шикарно виглядає. Так, тепер у мене ще крем. Це вже в нас Іспанія. І незабаром ще з'явиться на сайті і сироваточка цієї фірми. Є ось така велика коробка і крем п'ятдесят мілілітрів. Великий, так, треба тепер. Тут є пломба, зараз я її розріжу. Ця косметика якісна, брала собі і ретинол на сайті Onik Beauty, якщо він там є, теж я його вам дуже крепко рекомендую. Значить, тут ось така коробка. Оцієї ж фірми була сироватка з ретинолом. Вона надзвичайно крута, дуже важка баночка, вона... Ні, це пластик чи скло? Не можу зрозуміти. Дуже важка, мабуть, що скло. Ось так закрита вона. Розкриваємо. Так, чекаємо. Отакий ось крем. Дуже приємно, приємно пахне. Ця косметика реально дуже крепко якісна. Я ось поки що на руку, а потім буду вже використовувати. На сайті є е, повний опис, е, дуже приємний крем. От прям дуже такий він приємний. На сайті є повний опис стосовно використання і е, що цей крем робить. Він надзвичайно якісний і підходить на осінньо-зимовий період. Для нас, дівчаток, ми, звичайно, що не можемо знову стати молодими і юними, як в двадцять років, але доглядати за своєю шкірою ми просто зобов'язані. Ви знаєте, що я проти ін'єкцій різних, а використовую косметичні засоби. Це в основному креми, сироватки, пілінги. Також я полюбляю маски, я їх використовую ну, майже щодня. Дуже полюбляю різні маски. Також рекомендую вам не лінуватися і робити масаж обличчя. Безкоштовно в ютубчику знаходимо відео, називається «Японський масаж за сім хвилин». І можна або під крем, або під сироватку, бажано вранці і ввечері, не лінуватися робити. І нащо нам ті страшні уколи? Звичайно, що це моя особиста думка.
Ваше обличчя, ваше життя, тож ви можете з ними роб-, з ним робити все, що вам заманеться. Але все-таки природня краса, вона е, сама-сама красивіша. Не, незважаючи, скільки вам років, двадцять чи вісімдесят, залишатися в природному стані. Так, і ще в мене є отакі малишки. Мініатюрки, це наш український виробник, дуже е, популярні м, е, аромати. Значить, перший отакий Шанс Фреш, Мун Париж і Metallic Q. Буду користуватись по стійкості. Значить, по стійкості брала тридцятиміліграмову об'єм літній. Так, дуже гарно тримається, дуже-дуже приємні засоби. Також цієї фірми є місти в мене для тіла. І хоч і міст, але тримається, ну, дуже-дуже класно. Так, ну давайте почнемо з оцієї малишки. Шанс або ж фреш. Ось така в склі. Е, наш український виробник. Зручно, що можна з собою брати в сумочку. Так, зараз вже тут набризкаюсь. Так, кудись полетіло, давайте раз, тому що вони дуже гарно тримаються. Гарно пахне. М-м, це прям і на роботу можна, і в офіс, і на вечірку. Ну, мені здається, що на будь-яку пору року оце дуже гарний аромат. У мене просто руки в кремові вже і стали слизькі. І, звичайно, що дівчатка на подарунок вашим коліжанкам, вашим подругам ідеально. Так, далі Metallic Q. Тут, дивіться, золотава. Золотава оця штучка йде. Так. Новенький, тому повітряна пробка. Якщо ви знаєте, що пшикаєте, ой, який він, це більш вечірній, більш солодкуватий. Хто пам'ятає, або в кого, може, був схожість, я просто кажу схожість. Йоші Ямамото, хто коли користувався, теж була така десятиміліграмовка. Вони, мабуть, що років з п'ять чи шість були надзвичайно популярні. Гарний. Оце прям, знаєте, десять із десяти я йому даю, тому що шанс, ну це попса був у цих, цей більш такий вишуканий сексі, от прям сексі. Так, ще потрібна <laughs> перерва на секунду, я ще Мон Париж відкриваю. Всі гарні. Всі гарні, і на сайті є великий вибір. Це прям дуже сподобався. Ой, цей прям, ну, взагалі в моєму смаку. Так, Мон Париж. Куди ще бризнути Мон Париж? Давайте посередині.
Теж цікавий. Схожий на Dior J'adore, можливо. Або щось таке, ну, е, не знаю, більш свіжіший. Це більш свіжіший. Значить, дивіться, тепер по сезону. Це вечір і коли хочемо на свідання якусь вразити, дуже сексі аромат. Це більш діловий. На роботу нікого не задушите, теж надзвичайно приємний. І це більш такий, ну, зовсім офісний, зовсім ніжний дівочий для молодих дівчат. Всі гарні, але всі зовсім для різного настрою. Якщо це вечір, день або е, скласти враження на когось, то, звичайно, що цей. Якщо в офіс, то цей і цей. Отак я б їх розділила. Але гарні всі. Дуже сподобались. О, я прям не очікувала. Но в моєму смаку це я люблю такі е, осінньо-зимові, Metallic прям, ну, вразили мене. Дуже класний запах. От прям дуже класний. Якщо ці, що такі, знаєте, компоти, отаке всяке таке, спокійні, ну, такі в мене вже були, я їх чула. То цей прямо, от, як я кажу, як Йоші Ямамото, що ну дуже сексі, чітко вау. Вся косметика якісна, класна. Зайчики, я вам рекомендую магазин, дуже багато є там корисного на будь-який бюджет. Від косметики також брала колготки з камінням, такі сексі-пексі, чудові, теж вам їх показувала. Ще є колагеновий корейський такий тональний засіб, є різні кушони і нашого виробника, і не нашого виробника. Звертайте увагу на цю косметику та використовуйте якісні засоби, які точно не зашкодять вашій шкірі. Е, ще є на сайті і засоби для інтимної жіночої гігієни. Ну, все-все-все. Тому дуже дякую мої рекомендації, дякую за дуже швидку відправку. Прям мені дуже сподобалось, особливо сьогодні прям відкриттям для мене стали оці парфуми. Дуже класні. Всім вам бажаю гарного настрою, гарно пахнути і квітнути. Хай у вас все буде добре. Цьомки-бомки. До зустрічі!